Друга дня, час новин в ефірі інформаційного марафону. У студії Віра Свердлик. Вітаю вас. Третина усіх боїв на фронті відбулася на Покровському напрямку. Там минулої доби ворог атакував п'ятдесят чотири рази. Йдеться у ранковому зведенні Генштабу. Ще понад сорок ворожих штурмів наші військові відбили на Курахівському та Лиманському напрямках. Водночас Зе Ес У не дали росіянам просунутись поблизу Часового Яру і тривають бої за Торецьк. Детальніше про ситуацію на фронті наш Влад Величко далі.
Покровський напрямок нині найгарячіший. На ньому відбувається третина усіх боєзіткнень на фронті. Росіяни прагнуть дістатися околиць Покровська, але саме там українські війська наносять йому найбільше ураження. Відео того, як прицільно з дронів нищать окупантів, виклала, зокрема, бригада «Запорізька Січ». Запеклі бої точаться також у Часовому Яру та Торецьку.
І там, і там йдуть активні міські бої. В Часовому Ярі основні боєзіткнення йдуть вздовж каналу Сіверський Донець Донбас, що перерізає місто. І однією з цілей противника на тому напрямку залишається завод вогнетривких матеріалів в місті.
На Курахівському напрямку ворог накопичує живу силу, але не для прориву, а щоб зберегти інтенсивність штурмів. Щодоби їхня кількість не менше двадцяти. Прорвати оборону противник намагається поблизу Курахового, Петропавлівки, Українки та Дачного.
Ворог зазвичай використовує темну пору доби і ситуацію, коли багато опадів, ситуацію, коли низька видимість, для того, щоб накоплювати війська.
По позиціях наших захисників та прифронтових населених пунктах минулої доби росіяни не завдавали авіаударів. Натомість активно запускали дрони та обстрілювали із ер ес зе ве. На Куп'янському напрямку противник застосовує ще й важку техніку.
Вони лізуть і механізованими штурмами, піхотними штурмами, але завдяки тим же дронам ми бачимо і ліквідовуємо їх на підходах, артилерія і так далі. Їхня задача, я рахую, це пріоритет, це Куп'янськ-Вузловий, так як це гілка сполучення, логістика дуже важлива, і вони туди лізуть.
Та завдяки нашим оборонцям техніки у ворога поменшало на сотню одиниць лише за минулу добу. Наша артилерія та ракетні війська уразили два склади паливно-мастильних матеріалів противника, пункт управління Бе Пе Ел А та два райони зосередження особового складу. Загалом наші бійці за добу вбили та поранили більше тисячі семисот російських солдатів. Влад Величко, Ми Україна, Марафон, Єдині новини.
На Херсонщині дві години тому військові Р Ф скинули вибухівку з дрона на жительку Станіслава. Вона дістала вибухову травму та уламкове поранення ноги. Таким чином, до чотирнадцяти зросла кількість поранених в області за добу. Росіяни гатили по житлових кварталах, пошкоджені дві багатоповерхівки та тринадцять приватних будинків, а також газопровід.
Більшості вчора снаряди прилітали по Білозерській громаді, по самій Білозерці, і там саме більшість постраждалих, в тому числі і дві дитини п'ятнадцять та шістнадцять років. Хлопець отримав осколкове поранення чола, дівчина ссадину руки та обоє отримали куботравми. Зараз вони в дитячій лікарні, але лікарі запевняють, що все буде добре.
На Донеччині за останні дві години російська авіація двічі запускала каби. Загалом протягом доби правоохоронці зафіксували майже три тисячі ударів по прифронтових населених пунктах. Внаслідок ворожих ударів загинула людина, повідомляє поліція Донецької області. Є руйнування будинків, як багатоквартирних, так і приватних. Шість керованих ракет С триста, С чотириста запустив ворог вночі по Курщині та Сумщині. Окрім цього, Росія обстрілювала Сумську область з міномета. У двох громадах лунали вибухи внаслідок атаки еф пі ві-дронів, повідомили в обласній військовій адміністрації. Усього вночі Росія атакувала десятьма Б П Л А, дев'ять з них повітряні сили збили на Миколаївщині. Внаслідок падіння уламків у Чорноморській громаді загорілась адмінбудівля на об'єкті енергетичної інфраструктури. Її оперативно загасили. Проте є поранений працівник підприємства. Його стан задовільний, повідомляють про це в обласній військовій адміністрації. У Очакові через падіння уламків зайнялись господарські споруди та будинок в рекреаційній зоні. триста сімдесят ударних дронів, близько двохсот вісімдесяти керованих авіаційних бомб і вісімдесят ракет за тиждень запустила Росія по Україні, написав президент Володимир Зеленський. Не зупинилися терористи і в різдвяну ніч, коли влаштували масовану атаку. Ворог запустив понад сотню дронів і півсотні ракет. А у святвечір влучив балістикою по багатоповерхівці в Кривому Розі. Такий терор можна зупинити лише спільною силою, наголосив президент і подякував українським захисникам та партнерам за порятунок життів. Президент України висловив співчуття народу Південної Кореї через авіатрощу пасажирського літака. Рятувальники продовжують шукати загиблих на місці трагедії. Жертв важко впізнати, тіла дуже обгорілі. На облавку була сто вісімдесят одна людина. Вижило двоє членів екіпажу. Вони у важкому стані. Боїнг вигорів майже дотла, коли зіткнувся з бетонним парканом летовища після приземлення. Наразі висувають дві офіційні версії причин авіакатастрофи – зграя птахів та погані погодні умови. І різку заяву щодо трагедії азербайджанського літака зробив президент Ільхам Алієв. Він вимагає від Росії визнати провину, вибачитися та виплатити компенсації постраждалим і державі. Версії, які озвучували у Москві, Алієв назвав маячнею, адже факти доводять, що літак, який розбився у Казахстані, отримав пошкодження через обстріл із землі. двадцять п'ятого грудня поблизу Грозного пасажирський лайнер отримав пошкодження і практично втратив управління. Загинули тридцять вісім із шістдесяти семи людей, що перебували на облавку.
Кадри уламків літака вказують на велику ймовірність, що його збили зенітним вогнем. Після розмови Алієва з Путіним, яка відбулася через три дні після трагедії, допомогу президенту Азербайджана запропонував Зеленський. Наша наступна історія про Олександра Сідєльника, переселенця з Нью-Йорка на Донеччині. Він узявся допомагати таким, як і він, вимушеним переселенцям. Щодня безплатно працює в центрі для В П О з інвалідністю. Залишиться і у новорічну зміну. Що придумав для постояльців центру, розповів Софія Москаленко.
Що там, Світлано, незручно? Підійняти?
Так починається вечірній обхід у Дніпровському центрі для переселенців з інвалідністю. Олександр не оминає жодної кімнати.
Чай нужен? Кипяточка, да? Можемо.
Одночасно піклується про вісімнадцятьох постояльців, точно таких переселенців, як і він. Усіх пам'ятає на ім'я, а вони знають, до Олександра можна звернутися з будь-якого питання.
Така людина добрий, отзывчивый, внимательный. До бабусі він, і до дідусів, і обов'язково завжди. Хлопець, ну, золота дитина, дай Боже йому здоров'я.
Олександр допомагає їм купатися, збирає речі для прання, годує та змінює памперси.
Если их привезут,
Коли їх привозять, речі перенесемо, знайдемо, що одягти. Пролежні бувають або якась рана, намажемо кремом.
кремом
Готовий вислухати кожну історію, бо на собі знає, як це – втратити домівку. Олександр з мамою були вимушені рятуватися з Нью-Йорка, селища на Донеччині.
под окно прилетело.
Під вікном нашим прилетіло, я йшов і у метрах десяти вибух, але вдарили за кутом, дуже близько, якби не той кут, то там би і вбило може.
Что-то там и убило, может.
Ситуація загострилася цьогоріч влітку, згадує хлопець. Тоді росіяни уже впритул підійшли до селища.
Буквально.
Буквально якась частина селища вже була під росіянами. Я кажу, мамо, щось не те, давай, мабуть, виїжджати, чого нам чекати тут, хіба лише смерті.
Разве что только смерти.
Доїхати до Дніпра допомогла команда евакуаційників. Вони ж і запропонували родині влаштуватися у транзитний центр для маломобільних переселенців.
Вони були в розпачі, вони були в стресі. Постало питання про доходи. На В П О ти довго не проживеш. І якраз в цьому шелтері, в центрі для маломобільних, були потрібні санітари.
І він, Сашко, наш хлопець чудовий, і його мама погодилися.
Уже у Дніпрі Сашко дізнався, повертатися їм з мамою нікуди. Росіяни знищили будинок, де мешкала родина, аж до фундаменту.
Это скорее удар не для меня, а для мамы.
Це скоріше був удар не для мене, а для мами, бо вона цю квартиру купила, все життя накопичували, а тут все. Мені, звісно, теж було шкода. Це місце, де я виріс.
Место, где я вырос.
У Дніпрі хлопець не лише працює, а й продовжує паралельно навчатися. Мріє стати інженером-машинобудівником, а доти піклуватиметься про переселенців з інвалідністю. Цьогоріч зміни Сашка якраз випадають на новорічні свята, тож намагається всіма силами подарувати тепло підопічним.
Они делятся со мной, со мной чем-то новогодним.
Вони діляться зі мною новорічним настроєм, і я їм дарую настрій. Ялиночку збираємося ставити з іграшками.
Стараются ставить с игрушками.
З Дніпра Софія Москаленко, Євгеній Лопатніченко. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.
Замість мозаїки сімдесятих років – чорна вагонка. У Вінниці служба пошти під час ремонту демонтувала історичне зображення. Як це пояснюють і на коли чекати відновлення, розбиралася Вікторія Гетьман.
Ми бачимо студентів у різній одежі. Дівчина в традиційному індійському одязі.
Головний архітектор Вінниці Євгеній Совінський показує мозаїку, яка нещодавно зникла під час ремонту поштового відділення. Тепер її зображення можна побачити лише на сторінках історико-мистецького каталогу.
На той момент контекст, який був потрібен для того, щоб твій твір пройшла, пройшов художню раду і пройшов квоту цензури, елемент співдружності різних національностей.
Таких панно у Вінниці понад сорок. Вони не суперечать закону про декомунізацію. Більше того, каже Євгеній Совінський, знищеній мозаїці сімдесятих років мали присвоїти статус пам'ятки монументального мистецтва. Та не встигли.
Щоб вони потрапили в пам'ятково-охоронні списки, були збережені і відповідним чином експлуатувалися. Всіх власників відповідно повідомили листами, що цей процес іде, але в момент режиму власник конкретно цього приміщення не звернувся за отриманням режиму охорони для цього об'єкту. Знищити це мистецтво на сьогодні – це відмовитися від власної ідентичності.
Першою у соцмережах забила на сполох дослідниця архітектури і мистецтва Ельміра Етінгер.
Це наш культурний спадок, і з ним просто треба грамотно працювати. Інакше наші українські міста перетворяться на суцільну чорну пляму із вагонки і нічого якраз того милого, національного, митецького нічого не залишиться.
Зображення не просто зашили чорною вагонкою, а повністю демонтували.
Просто відколювали шматками цю мозаїку. Тобто прям так е, Дуже жорстоко, не якимись там акуратними шматочками, щоб її можна було потім у майбутньому відновити. Це сумно, бо вона виглядала дуже гарно.
Поштовий оператор зізнається, мозаїку розібрали з дозволу власника приміщення, яке орендують, бо не вписувалось у проєкт дизайну.
З нашого боку було б більш коректно, напевно, самим звернутися і дізнатися, чи дана мозаїка несе якусь цінність. Ми цього не зробили, ми це признаємо. Ми діяли згідно всіх офіційних дозволів, які в нас були. Її будуть відновлювати в тому ж самому вигляді і в тому ж самому місці, її будуть по-новому викладати.
Нині ведуть переговори з місцевими художниками, аби навесні повністю відновити знищену мозаїку. Якщо обіцянку не виконають, кажуть в департаменті архітектури та містобудування, поштовому оператору доведеться сплатити штраф. Із Вінниці Вікторія Гетьман, Дмитро Кабак, Ми Україна, Марафон, Єдині новини.
Понад тридцять артистів на одній сцені у Києві два дні поспіль вирувала головна зіркова подія року – зимова музична платформа України. Як в умовах війни артисти підтримують дух українців та які привітання приготували до новорічних свят, розкаже Вікторія Дмитренко.
У Жовтневому палаці аншлаг. Музична платформа України збирає людей. тридцять зірок на одній сцені. І зі сцени прямісінько на червоний хідник. Сьогодні в артистів насичена програма. А що ж з корпоративами?
В цьому році якось так. Ну, таке.
Причина зрозуміла – війна. Роботи в артистів зараз значно менше, але виступи є. Наприклад, співачка Мамаріка новорічну ніч зустріне на сцені разом із чоловіком.
Ми будемо святкувати це разом з Сергієм, будемо працювати, в нас буде музичний такий вечір. Тому тішуся з цього, насправді. Якщо рік починається музикою, значить він буде в музиці далі.
Чи провести свою новорічну ніч із чоловіком, але вдома, чи таки виступати, ще вирішує Оля Полякова.
Хочу працювати, не знаю, буде чи ні. Ні, ще не знаю. Може, прийдеться вдома безкоштовно.
Та не корпоративами єдиними.
Дні народження ніхто не відміняв. Буває день народження, а в мене ж є пісня, незважаючи на походження, є у кожного день народження.
Але пишні святкування зараз не на часі, та й життєві сенси змінились, адже тепер в умовах війни творчість – це передусім про підтримку наших воїнів.
Я можу назвати наші бригади своєю родиною, тому що я буду саме робити благодійний виступ для збору на наші окремі бригади. Отака в нас тепер родина, і тепер Різдво і Новий рік буде з нашими хлопцями.
З нашими хлопцями і на великій сцені Жовтневого.
Частину коштів від квитків з музичної події передадуть на потреби Збройних сил. Деяких з цих зірок ви побачите у святковому концерті у марафоні. Вмикайте тридцять першого грудня о двадцять третій. Вікторія Дмитренко, Костянтин Царинок. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.
Марія Скиба, Максим Сікора. Далі команда новин каналу «Ми Україна» на сьогодні вже завершує свою роботу. Дякуємо вам за довіру.